Що взять? Дизель чи бензин? І ми останавливаемся на 4 кольца. Це означає, що повний мотор пиздеца. Настав цей день. І ти ж уже не спиш ні ніч, ні день. Авторія, OLX, всі сайти американські, німецькі, португальські, нема різниці, потому що в тебе на кармані 35 тисяч доларів. І ти починаєш вибирати. З правої сторони у нас дизель, слева у нас бензин. Соответственно, коли ти молодий, перспективний, що ти вибираєш? О, давай, давай, брат. Бензин, правильно? Потому що бензин, з ним нема проблем. Ти собі заправив бензинчика і їздиш. А коли ти вже більш статусний чоловік, коли в тебе вже там в житті все хорошо, там, наприклад, ти вже тобі за 35, то ти вибираєш сімейний автомобіль, дизель. Показуємо тобі дизель. Белый цвет, Audi 2016 год, чи 15, точно не знаю, дизельний автомобіль. Внимательно дивимося. Як понять, що це дизель? От поймеш чи ні? Дивися. Це можна определити по лонжерону. Показую, бачиш? Все в маслі. Потому що дизель любить обсикатися, дизельний мотор в Audi 3 літра. Вона любить ссатися машина. Потому що блок чугунний, головки алюмінієві, і дизельна машина любить именно вот это обписаться. Цена ремонта цієї машини, щоб ви, пацани, так понимали, мінімум 8-10. Чого? Потому що себестоимость коленвала на цю тачку от 2,5 тисяч доларів. От щоб ви понимали, сюди коленвальчик стоїть 2,5 тисячі доларів. І от ти сразу думаєш, чи куплять мені дизель, чи не куплять. Якщо ти молодий, перспективний, дизель я вам не советую. Якщо ви людина в возрасті, ви можете купляти дизель, але ви повинні його купляти либо новим, либо з пробігом 50 тисяч кілометрів. Потому що дизель любить уход. 300 тисяч проїхав, ти должен все це обслужити, тоді у вас машина буде їздити. Якщо ти цього не зробив, ця машина де буде стояти? Правильно, отут. От смотри. А тепер йдемо до бензинового мотора. Бензиновий мотор не ламається, він у нас постійно в роботі, постійно їздить. А чого ця машина стоїть на ремонті? Потому що я вам покажу, пацанчики. От внимательно. Що це означає? Откуда ця машина появилася? А ну давайте. Джекпот Фреш Рояль. Правильно, Америка. Вот вам Америка, а вот вам мотор. Есть там мотор? Бач, есть? Есть. Як це нема? Есть, смотри. От вам 3 літра TFSI, що ти это, смотри. Мотора тоже нема, потому що мотор успішно покинув тут чат. Мотор на ремонті. І от к чому це, Вась, машину треба вибирати правильно. Якщо ти хочеш купити любу собі Audi, ти должен зробити їй діагностику, ендоскопію, повністю все перевірити по двигателю, тоді 100% гарантія, що ця машина буде їздити. Якщо її брати так всліпу, гарантії на те, що їздить вона не буде. Поэтому пишемо, підписуємося, дивимося. Всім привіт!